Урядовці на своїх місцях, засідання Кабінету міністрів починається. Здавалося б, традиційний ранок середи, біди ніщо не віщує. Прем'єр оголошує рішення наглядової ради продовжити контракт з очільником «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим на нових умовах. До зали, де відбувається засідання, уриваються радикали.
Тримай. Ти парламентську фракцію півгодини не маєш приймання, щоб продовжити. Що ти мене попереджаєш? Ти обманув парламентську фракцію, значить, контракт з Коболєвим продовжений незаконно.
І тут почалося. Мовляв, закони не ті уряд ухвалює. Хоча він їх і зовсім не ухвалює, а лише виконує. Представники законодавчої гілки влади, власне, самі депутати. Та жодні аргументи залишаються без уваги.
Ви перетворили країну в балаган, обікрали країну, 1,5 мільярди гривень премії Коболєву виписали і не вертаєте гроші ці.
Олег Валерійович, Олег Валерійович, знімайте. Дивіться, ви ж прийшли до мене.
Мільйонні зарплати платите, мільйонні премії платите.
Все сказав? Все сказав?
Ні, не все. Прийміть сьогодні отут закон, щоб не більше 15% доходу сім'ї платили за комуналку. Все, що вище, Зубко, не смійся, досмієшся. Через місяць не буде Петра, я побачу, де ти будеш.
Ну, Олег, ну я тебе, ну успокойся.
Не смійся, не смійся.
Заспокойся.
В уряді такого роду вистави трактують по-іншому, як чергову передвиборчу кампанію одного з кандидатів на пост президента. Рішення про призначення Коболєва ухвалила наглядова рада компанії з урахуванням всіх вимог Кабінету міністрів. А конкурс на нового очільника «Нафтогазу» перенесли на рік. Він таки відбудеться вже у 2020-му.
Ви приймаєте закони, ми їх виконуємо. Ви виходите, яка у вас там пенсія? 1700, буде 8800, я все зроблю, ви тільки мене оберіть. Ну слухайте, ну Олег Валерійович, ну ви ж, я не знаю, як ви будете потім перед ними відповідати, якщо вони будуть з вас це питати. Говорити про роботу і робити роботу – це дві різні різниці. От хочу сказати, що я звик робити роботу, а потім про неї говорити. А не навпаки, говорити і не робити.
Аргументи депутати особливо слухати не збиралися і попросили міністрів не перетворювати їхнє ж засідання у циркову виставу.
Володимир Борисович, давайте не перетворюйте це на цирк. І не знімайте із себе відповідальність.
Втім, дійти консенсусу таки вдалося. Лідер радикалів і очільник уряду вислухали один одного і потисли руки. А діалог депутатів з міністрами завершився жартами. Засідання продовжилось.
Плідно.
Поміняйте інструкції, щоб людей, які приходять до уряду, не били.
Можна я вам скажу? У вас такі ж інструкції в парламенті. Одні в один.
І в парламенті, і в уряді, і в президента я скасую ці інструкції, знесемо забори, по паспорту громадянина України кожен зможе приходити в будь-яку державну установу, а не відгородилися мільярдами чиновників.
О, хорошо. Якщо все правильно.
До побачення.
Так, і ви знаєте, що запропоную вам? За постанову, щоб всі депутати Верховної Ради України, які мають особисті будинки, знесли там теж забор.
Обов'язково.
І вход по паспорту.
І не тільки депутатам, а й міністрам.
Да, і вход по паспорту. Дякую, бажаю успіхів.
До побачення.
Дякую.